А тепер я хочу перейти до фінальної частини сьогоднішнього етеру, тому що насправді, коли я дивилася Верховну Раду, коли я дивилася всі ці відгуки на середній палець Власенка, всю цю, весь цей танець, який танцює Мосейчук, все, що взагалі відбувалося там у виступах Разумкова, у виступах Безугли, у виступах там, ну, у всіх цих тих, хто за видовище, я подумала про те, що я забула ж вам розказати, що я недавно читала лекцію. Лекцію можна знайти в інтернеті. Це була зустріч, яка була онлайн. Мене запросили в Кропивницький, але я зараз просто не дуже мобільна, так щоб прямо в Кропивницький поїхати. В Кропивницький я обов'язково поїду. Я е, обіцяю цьому простору, в якому я давала лекцію онлайн, що я туди приїду і обов'язково зустрінуся з всіма вживу і приготую ще одну лекцію. І там я прочитала лекцію з приводу того, як там, чому ми віримо в дезінформацію, до чого тут емоції і ідентичність. Ну, я там дуже багато чого говорила про інформаційний простір, як він з нами взаємодіє. І, зокрема, готуючись до лекції, я згадала про оцього прекрасного пана, який написав книжку, прости господи, сорок років тому. Книжка майже моя однолітка, і книжка називається «Розважити себе до смерті». Ну і, власне, цей пан сказав, що ми, е, проблема не в тому, що інформаційний простір нас, я трошечки, я трошечки змінюю цитату, але ви можете її прочитати. Проблема не в тому, що інформаційний простір пригнітить нас певним чином і викривить нашу реальність так, що ми не зможемо говорити про якісь теми. Проблема в тому, що ми полюбили технології, які руйнують нашу здатність мислити. І цей пан, який написав «Розважаючи себе до смерті», звати його Ніл Постман, говорить про дві гіпотези, які у своєму творі фантазії, якщо у нас слово фантазії, які у своєму творі висувають з одного боку Орвел, з іншого боку Гакслі. І він порівнює, що Джордж Орвел дуже боявся, що у нас дуже була, буде проблема з тим, що нам заборонять читати. А Гакслі боявся, що, без жо... що не буде жодної потреби забороняти книги, бо не залишиться охочих їх читати. Орвел боявся, що нас позбавлять інформації. А Гакслі боявся, що нам даватимуть стільки інформації, що ми втратимо здатність сприймати її критично і зануримось у пасивність. Я уривок з цієї лекції, яку ви можете подивитися повністю, я її поширювала на своєму YouTube-каналі в спільноті.
дам в кінці сьогоднішнього етеру. Але я можу сказати, з того, що я дивилася про Верховну Раду, я розуміла, що ну, я приєднуюсь до теорії стосовно того, я вже давно до неї приєдналася, я насправді вже давно не з Орвелом. Попри те, що Орвелла ми постійно використовуємо як зразок того, до якого абсурду ми дійшли. Але я з Гакслі, який переконаний, що нас настільки розважатимуть до всирачки, тут фекальний <laughs> Разумков виникає, ви знаєте, ну от, до всирачки, да? Всирачка, Разумков прямо от, ну, в принципі, мені здається, що він перший, хто може почати їсти не землю, а говно. Він уже зробив перший крок. Нас розважають до всирачки оцим видовищем ляцьким, яке ми побачили у Верховній Раді. Їх не зупиняє нічого. Вони в перегонах до виборів, до ми на конкурсі «Хто з нас найкращий популіст», хто з, най... з нас найвидовищніша перна з Верховної Ради, хто з нас піде но на найкрутіше шоу до Наташі Мосейчук і там буде розповідати, що показувати палець – це нова культура спілкування у Верховній Раді, це нормально, а Наташа буде хіхікать і так далі, і так далі. Нас уже давно ці історії, цю історію занурили трошки більше, ніж повністю, і, ну, навряд чи з нею готові випускати. До уривку цієї лекції ми повернемося, але я хочу зацитувати декілька інших відео, які, мені здаються, дуже сильно синонімічно перегукуються з тим, що я хотіла сказати. Одне відео вийшло на каналі «Як не стати овочем», це було інтерв'ю з Олексієм Ковжуном, і він там розповідає якраз про те, що м- політичні ток-шоу на теми, пов'язані з бюджетуванням, податками, ну і такими всякими нецікавими темами, ніхто б не дивився, якби їх давно, ну, не перетворили на видовище. І тут ми якраз говоримо про те, що від нас не приховують інформацію, нам її подають з феєрверками. Більше того, нас від інформації, на яку важливо дивитися, відволікають Разумковими. Давайте послухаємо Ковжуна.
Трьохгодинне шоу, де фахівці з податкової реформи говорять про податки. Щоб ви от продивились від початку до кінця, це ж неможливо. Бо вони пташиною мовою говорять про своє, я засинаю або переключаюсь. І тут з цього робили шоу. І знов-таки це прийшло до нас з, від нашого сильно питущого сусіда, який до нас зараз приперся. І е, історія була зробити з політики шоу. Е, першим це придумав робити покійний Адольф Алоїзович. Е, як робити з політики шоу ще інтерактивне. Ти не просто дивишся по телеку, якого ще не було. Ти береш в цьому участь, а потім ти дивишся це на екрані кінотеатру. І це захоплює, це оця єдність, про яку в нас багато говорять, в яку я не дуже вірю. І оця історія, вони ж потім питали, а, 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 а он орущий? Тобто, чи буде він кричати?
А, орущий.
Угу, орущий.
Мгм.
Ні, він спокійний. Ні, ну давай, може, наступного разу.
І от оця от фраза «а он орущий», давайте от накладемо це на те, що відбувалося у Верховній Раді. І накладемо також це на те, який шанс є бути почутими у депутатів, які не орущі, які не створюють видовище, а просто роблять свою роботу. Ні, шанс великий насправді. Насправді дуже багато українців хочуть розібратися, що там відбувається, і слухають інтерв'ю тих депутатів, які намагаються пояснити це здоровою мовою. І я подивилася не одне таке інтерв'ю, і там були і «Слуги народу», які це говорили, і інші депутати. Є нормальні, не орущі. Але, але, але. Ну і ще один уривок хочеться поцитувати.
Давним-давно за, за царя Панька, що була вказівка, якщо брати Тимошенко, то її потрібно врівноважити якоюсь богословською. Бо тоді починається крик, і для телеглядача це виходить формат жіноча сварка. Тобто там немає сабстанс, немає м'яса, а просто є крик, і ти так, а ну туди не дивимось. І, скажімо, вона подавалась лише з гарніром. І це була така установка.
Тобто, е, без Богословської Тимошенко не, е, тобто не можна було так сказати: "Ми прийдемо, але от щоб Богословської не було".
Не, ні, ні. Ні, там історія, що ем, нарешті вас дозволили включити, але буде Богословська.
Мгм.
Це була історія для вибудовування образів, для підтримки того, приниження цього. Тобто, ну, це така технологія досить мразотна. І що дуже важливо для українського суспільства, коли в нас ще були вибори до повномасштабної війни, я говорив з громадянськими активістами, а я кажу, слухайте, ну, друзі, ну, хлопці, дівчата, ну, дуйте в політику. Та ні. Чому? Та ні. Ну, бо ніхто не хоче в політику. Бо політика в уявленні громадян це була ота маячня у Шустера, там, де вони кричать, чубляться, а я їм борщ і дружині кажу, а от твій так непогано, вона каже, а твоя так щось сьогодні не той во. І е, політика ставала е, чимось іншим, як шоу, як футбол. Коли ти дивишся футбол, ти ж не думаєш, от я зараз вдягну труселя і побіжу. І політика була такою. Тобто ти за мужиків в жовтих труселях чи в червоних труселях.
І ви знаєте, оця фраза «і політика була такою» – це комплімент. Тому що політика такою залишається, до слова, про футбол.
І коли голосують, то в цей момент зривається з свого місця Бужанський, такий типу ура! Отак як футбольні фанати кричать, коли команда гол забила.
Угу.
Та? Такий, такий футбол мені нравиться. От це, це воно. От хай після цього президент не виходить і не розказує, що це ж зроблено для того, щоб подолати русських агентів в САПі, в НАБУ.
Так, та, долаємо русських агентів руками Бужанської О П З Ж.
Руками Бужанського?
Да.
О П З Ж. Ну, це було, це було цинічно.
І знову Бужанський. Тричі за ефір згадала Бужанського. Маю надію, що все нормально у нього буде. Нерви заспокоїлися, він більше не обіжається на Мар'яну Безуглу і все таке. А взагалі, якщо все це підсумувати, то діагноз один. Його зрозуміють ті, хто в тусівці сонях. Вони просто не відчувають. Не відчувають, не відчувають.
Після цього що відбулося? Е, ну, зібралися люди е, в Києві, в інших містах. Е, та? Це вони, вочевидь, не прорахували. І у мене є версія з цього приводу, чому вони не прорахували. Тому що люди, які не вийшли на Майдан в тринадцятому-чотирнадцятому році, будучи дорослими людьми в той момент, не відчувають моменту, коли щось клікає і приходить час виходити на Майдан.
Потрібну емоцію, да.
Вони цього, вони ж цього не відчули в тринадцятому, як ті з нас, хто вийшли в тринадцятому, чотирнадцятому. А вони не відчули, і вони не розуміли, що це, що це призведе до ось цього всього, що ми бачимо зараз.
Ну, у них був досвід протестів по Сергію Стерненку, був досвід протестів проти капітуляції. Багато було протестів в мирний час.
Та, але я думаю, що вони не розраховували, що ще ж війна і все інше, що це якби людей стишить.
Не відчувають. І сьогодні був етер про те, що вони не відчувають. Берегів не відчувають. Взагалі нічого не відчувають. Відчувають винятково.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей ними?
Єдине, що вони відчувають, це запах фекалій і не можуть зрозуміти, що хто насрав у голову, що це за паскуда, як так вийшло, що там парує кал. Відповідь проста до болю. Насрано ніскуда. Просто ти і є гімно, і сам себе насрав.